Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами Роман, і це перший відеогайд по автоматичному видобутку андезитового сплаву на збірці Create 2 Mekanism Sky Edition 2 з модом Create. І в мене все пішло спати. <laughs> Чесно, не знаю, чи вам такий формат зайде, але в принципі, ну що, вибору в мене нема, відео я мушу викласти, тому що часи піджимають, а переробляти ще раз все наново не вийде, тому, блін, насолоджуйтесь тим, що є. Я, звичайно, дуже сильно вибачаюся, але маємо то, що маємо. Коротше, суть в чому? Я знайшов чисто випадково в інтернеті, десь переглядав ролики і побачив схему автоматизації видобутку андезитового сплаву. І думаю, а що би собі не попробувати, що би собі не зробити? Ти думаю, та ладно, зроблю. Скачав NTB схему, чувак її додав безкоштовно, в принципі, я можу зробити те саме, мені не шкода, я не жадний, але якщо треба, то напишіть в коментарях, я ж не знаю, чи вона вам треба. Коротше, схема базується на чому? Дрилі, механічні бури, можна так назвати, в принципі, вони так і називаються. Звичайний генератор кругляку, подається все через андезитові передавачі, на жорна це все перемелюють, спочатку в гравій, потім пісок якогось фіга, бо тому що там робиться, походу, кремній. Це все йде в сховище, сховище поступає на конвейери, і тут за допомогою лави, кремнію і гравію перетворюється в андезит. Але в мене схема зовсім інакша, потім зрозумієте. Далі тут ззаду просіється гравій, тобто навпаки перетворюється все в гравій, гравій промивається, кремній викидається в лаву, а знизу вентилятором продувається, і тут забінджено те, що гравій не має попадати, він промивається і з нього виходять залізні самородки, які поступають сюди в цю чашу, і тут разом з андезитом перемішується і виходить андезитовий сплав. Це все поступає в це сховище. Тут є ще така спеціальна штучка, яка рахує відсоток заповнення сховища. Ну і, коротше, виходить андезитовий сплав. Круто, ні, класна схема, дійсно мені сподобалася. Я думаю, блін, ти що б собі не запиляти? Коротше, скачав я ту схему. Думаю, блін, що то не працює? Думаю, що не працює? А воно не працює, тому що збірка не та. В нього звичайний create, а в мене create механізм. І, відповідно, не працювало. Я її переробив по-своєму, але тут, в принципі, теж є свої плюси. Так само перемелюється кругляк в гравій, а гравій вже просіюється. А при просійці гравію ми отримаємо куски андезиту, куски діориту, куски граніту, куски каменю, кремній і вуголь. Вуголь – це додатково класний ресурс. Тут в мене робиться діорит, діорит перемелюється, пересіюється, перемивається.
І поступає в сховище, кварц викидається сюди, але я вирішив його не викидати, тому що це також цінний ресурс для даної збірки. Знову ж таки, повторююся, Create 2 Mekanism Sky Edition 2. Блін, скачайте собі, пограйте, класна штука. І, коротше, тут робиться андезит з цих кусочків андезиту, тут робляться оці цинкові самородки, а тут в мене робляться з ламінарій і глини, яку я вже показував, робиться algal blend, який через оту шайтан машину проходить, переплавляється і сується сюди, і, коротше, з того всього, коротше, виходить андезитовий сплав. Йопта, що я парюся? <laughs> Але це дуже громіздка схема, і я вирішив її мінімізувати в 14 на 14 блоків. І тут починається кромешний добрий день. А саме, я, коротше, собі так записую, то все розказую, тут беремо то, пхаємо сюди, тут робимо так, отак, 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 отак. І на виході маємо андезитовий сплав. Все класно, я з вами всіма прощаюся. Традиційно, з вами був Роман, всім па-па, добрий день, монтувати відео, хопа! А в мене не включений мікрофон. Блін, ну ви серйозно? Коротше, я вирішив не перезаписувати то все спочатку. Вибачте мені за це, якщо що. Але я, в принципі, в двох словах постараюся пояснити, що до чого і як воно працює. Розпочав я з, не повірите, з ботанічних горщиків. Тому що ламінарії вони ростуть, але вони ростуть трохи повільно, тому я в першу чергу поставив 6 драверів і все. Висадив ламінарії, поставив відро води і саму ламінарію. Все, вони добиваються. Бачите, тут їх вже багато. Це ферма ще навіть годину не працює. Потім що? Потім з ламінаріями треба з'єднувати глину, щоб отримати альгалові злитки. Я зробив таку нехитру схему. Звідси тут в нас є звичайний екструдер. Під екструдером нічого немає. Пізніше трошки зрозумієте, чому я на цьому наголосив. Коротше, підключив його, робиться звичайний кругляк, через андезитові передавачі поступає в жорна, жорна перемелюють на гравій, гравій перемелюється в пісок і кремній. Кремній летить до побачення, або в лаву, якщо попаде, <laughs> а пісок іде на конвейер. Тут поставлено налагоджувач швидкості обертання, який не дає дуже скоро рухатися конвейеру, відповідно, дозволяє за допомогою цих 6 вентиляторів вимити з піску глину. Налаштований він на 8, швидкість 8. Це оптимально, я вже протестував. Далі тут працює на вентилятори, вони всі крутяться і от такими облицювальними ланцюговими приводами під'єднані, щоб вони дули туди. Тобто туди, де вилітає кремній. Отако, фю, фю, клас. Тут воно промиває Коротше, пісок, і сюди поступає тільки глина. Ну, вона все рівно забіндена на цьому передавачі бронзовому, латунному. І ламінарія плюс глина дорівнює що? Правильно, Algal Blend. І подається воно через предметні труби з ноду Ender IO. Все, це все міксується. Далі трубою тою ж самою, не забуваємо тут поставити екстракт і включити Redstone Mode Always Active. Подається сюди ще один drawer. Він тут захований отам. І так само сюди поставлений латунний передавач, який теж забіндений тільки на Algal Blend, хоча, по суті, знову ж таки, нічого не мало передаватися. Ну, коротше, конвейером їде сюди, тут є лава і тут є знову ж таки вентилятори, які то все пережарюють. І в кінцевому результаті поступає сюди альгал злиток. Отак, то сюди подається, прекрасно, я поїхав далі. Далі я зробив ще два екструдера, перший з яких це екструдер, який виробляє діорит. Зробимо тако, зламаємо. Тут є компресований блок діориту. Запам'ятайте, компресований блок діориту, тому що звичайний компресований діорит, він не канає, мусить бути іменно блок. Отак і має писати. І мод цей компресіум. Коротше, ставимо його під екструдер. Справа чи зліва лава, вода. Окей, запускаємо. Шайтан машина працює. Робить діорит. Діорит він в жорнах перемелюється на розбитий діорит і там промивається. З нього випадають цинкові самородки і незеркварц. Незеркварц я не викидаю. Він буде потрібен в даній збірці, хто на ній буде грати, але якщо вам не потрібно, можете просто викинути. Або скористатися отою схемою, тому що вона більше для простого create, а тут Create 2 Mekanism Sky Edition 2. Вже четвертий раз повторяю, якщо не п'ятий. Тут додав звичайну листву з дерева, заляв в неї води і все. Вентилятор тягне на себе, тягне воду і промиває це все. Звідти і виходить цинк і кварц. Кварц я вивів сюди, знову ж таки, трубами з Ender IO. І цими ж самими трубами витягнув альгалові злитки, цинкові самородки разом з кварцом, але кварц поступає сюди. І звідтам звичайний андезит. Андезит так само, як і в цьому випадку, там діоритовий скомпресований блок, а тут андезитовий скомпресований блок. І він виробляє звичайний андезит. Це все поступає сюди, якогось фіга туди зайшов незерський кварц, але це все можна пофіксити. Ну і воно все там міксується. Десь отак. Та в принципі, хай собі там той незерський кварц і лежить. І на виході ми отримуємо андезитовий сплав. Коротше, десь отак. Знову ж таки, вибачте, що так вийшло. Ну серйозно, я старався, я то все пиляв. Кому треба, я можу просто запис скинути. Звичайний там <laughs> без звуку просто ходить чувачок і там все ставить по полках, як воно має бути і як воно має працювати.
Ну, але в загальному ферма працює. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк і напишіть коментар. Якщо цікаво щось, напишіть знову ж таки коментар. Може, щось неясно, я поясню. Якщо комусь треба, можу скинути NTB файл зі схематикою чи NBT файл, пофіг. Хоч всі три ферми. Можете просто їх собі додати в свій світ, поставити пушку, зібрати потрібні матеріали і просто збудувати. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. <laughs> З вами був Роман. Всім па-па.